Давай, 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 давай. Хорош.
Я електрошокером попав одного.
All Ultra be advised, killing.
Піднімай, допіднімай, так.
Не мін.
Це інша команда.
Ultra One, be advised, targeting operators
Єбать, ще двойка нахуй.
Та кажу, допіднімай, блядь.
Знизу один. Ще один ваншотний, ваншотний.
One killing operators.
Зверху, зверху, зверху.
<coughs> То задовбався звідти бігти. Щось нас місто сьогодні не кидає, на бойовий не кидає.
Та ти і так біжиш, і так біжиш, і так біжиш.
З такою снайпою довго буду бігти.
Або всюди по-різному треба бігти.
Ну, поки тихо.
Може, в нашу сторону біжать?
Буду.
Один постріл чув справа. Справа постріли. Що вони водою пішли?
Да, от перебігли.
Ага, вон, вже ззаді. Бойовий займають.
Ніфіга собі, дякую, дякую.
А може цей?
Все, тепер точно суху не буду їсти.
Може магаз перевіримо? Чи ні?
Я вже на цих побіг, чекну.
А, ти побіг вже, все, погнали.
Ну, я був біля них близько.
Тепер ніяка суха.
Суга.
Коньячок.
Ще один перебіг біля заправки, Сань.
Поняв. Та я на сусідньому будинку, я якщо то на даху вони є.
Обережно.
Мене ніби не бачили.
Дякую, Саня, да, дякую, дякую.
Ну, вони залутані. Такі, як ми любимо.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Це добре, що залутані нам таке і треба.
Я одного розбив, то вони поховалися. У дверях.
Ніхіра собі він залутаний.
Ще один у дверях був.
Ой-ой-ой, престижен, престижен, бля.
О.
Ніхуя. Бля, сидимо та ті кроти нахуй. <laughs> Запалися нахуй. Єбать, там один золотого.
Розбив. Двох розбив.
Блядь, я його почти мінуснув.
Двох розбив.
А як туди забити?
Блін, та ця баба нашиває, я не можу її нокнути. Снайпа дергається.
Бля, чи боти, ну є.
Давайте гранату закину.
У мене нема гранат.
Ні, мені закинули гранату.
Єбать.
Ultra One, a
Бля.
Єбать, зашмотався нахуй.
squad mate is down. You are taking effective fire.
Та блін, як? Що це таке? Я не можу. Я походу. А, ні. Так він мене.
Алоха, алоха, добрий вечір, добрий вечір.
Де підніми, Сань?
Єбать, чекай, бо він через ту хуйню хуярить, блядь.
Да. Це якийсь.
Ну то понятно, тупо напряму нас зшиває. Та ні, нормально, я б теж так зашивав.
Там все голову летить.
Бля, аж по голові вдарило, блядь.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Нок дав. Так ні, це aim якийсь, бо все в голову залітає.
Пизда рулю, нахуй.
Плашок немає.
Пиздец.
Все, патронів нема, дайте БК.
ВК нема.
Блядь, тоже хуйня.
Нема БК?
Треба з ботів збирати.
От ти сука, блядь, пиздец, мене бот спалив, на.
Блядь, працюй! Хотів залетіти.
Пацани, нок дайте, я зараз залечу.
Їх там двоє. Розбив.
Чекай, я йду до тебе, бо в мене вже патронів нема, тільки бронебійні, все.
Одного нок дав. Вони піднімають, вони в диму піднімають.
Почекай, почекай, Сань. А ти нокай, Сань.
<laughs> Почекай, почекай.
Ти чекай, а ти нокай.
Та там все в диму, я нікого не бачу поки що.
Чекай, чекай.
Я нікого не бачу, ждіть.
Біжить, біжить, чекай, біжить сюди, біжить сюди, сюди біжить, біжить.
Та чую, чую.
Нокнув, нокнув, прямо у дверях, прямо на дверях.
Був, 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 був тут.
І другого, і він піднімає свого. Одного нокнув, одного розбив.
Сюди, сюди, джумленький, бля. О, бляха.
О. Блін, як же ж той снайпой, він погано пригає.
Ууу, та це що, ну. А я візьму ліпше такий.
Що ви там уже ділите?
Так. <laughs> Так, я би снайпу взяв.
2 по 50.
Є снайпа?
Текіла то.
Буде темпус? Давай темпус.
Де ти?
Нема снайпи, то буде темпус.
Саня пусто.
Іду. Візьму сумку.
На бронік візьме.
Міни.
Так, хлопаки, плашок взагалі нема, треба йти на магаз срочно.
Тоже бидо. Можемо все подвести на вертоліт цьому.
Пішли. Пішли на бойовий та.
Поїсти, поїсти.
Що то взяти? Що то знадобиться?
Єбать, я залетів, ну.
Секунду, я зброю вибираю. Не, візьму.
Барахолка.
Да.
Барахолка ЮА.
Та там був підствольник, але він заряджений не ЗВБхами, а цими гранатами.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Я думав так його взяти. О, це що таке, снайпер?
Ніхера собі. О! А, окей.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну. Весь двіж, коротше, в місто треба. Ти тут. О, що то було?
Бля, ну ти ще на кришу заліз, ти шо, блядь, охуївши?
Ну, диви з угла, блядь, чекать, чиркать то мені. Я предлагав їх.
Черкать тобі? Та все, лутаємося, жабу беремо і їдемо.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
О, є дрон.
Трошки накупив.
Є дрон. Купити ще комусь дрон? Нате дрон, нате, йде, можу два купити нам.
Купити, конечно, купити.
Вертав за подарок, блядь, нахуй.
Підарунки не вертаються. Так, ну що, жаба є? Тіпи!
Де, блядь?
О, цього походу.
Ніхера собі.
Да, нашив нормально.
В потязі, в потязі. Щось дуже жорстко нашив.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Може ліпше то перепригнути, блядь.
То страшно? Страшно?
Десь не за задавення, блядь. Так, я хочу запригнути на... О, диви, аптечку безплатно дав. О. Та, блядь, мене скорше бот йобнуть, чим типи нахуй.
Він випригнув. Він випригнув.
А я не бачу, що він випригував. Може, десь сидить в купе?
Може, на криші просто?
Купе.
Я по криші біг.
Ага.
Ну він
Десь плацкарт.
Ultra One, be advised,
випригнув, це походу. Ага, бебку дав.
О, бебку дав.
enemy UAV is orbiting the area.
Ой, блядь.
Блін, яка в цього віддача жорстка.
О, криша, криша, криша.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
І
Джокер вилетів із
Джокер поліз.
ще снайпа ззаді.
бойового.
Да, на бойовому є люди. Там снайпер і Джокер.
О, там ніхера собі світять уже.
О.
Точки дають.
Розбив одного.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Блядь, патронів нема.
Ultra One, a squad mate is down.
У мене ніхуя він збрив.
You are taking effective fire.
На бронебійний калаш.
Блін, він мене бачить. А я і не знаю, де він. Чую, десь вище хтось бігає.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, пацани, у мене горіще, йоп
You are taking effective fire.
Ну нахуя?
ваш я допит робив, блядь.
Треба добивати, блядь, а не бавитися. Нога. Єбать! То що було?
Вот.
Ти живий? Єбать, мене якраз Саня почав піднімати, і в мене все пропало. <laughs>
Ultra One, kill confirmed.
Хорош.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Та чекай, я броніка верну.
Дякую.
Ніхуя.
Ага, і тут цей вийшов, походу.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
О, тишина є.
О, тишина добре.
І калаш є отой.
Тишина це добре.
А, ну це прикольний калаш. Я вчора з ним бігав.
Так. Що там бойовий? Стріляють іще.
Да.
Сука, по жабі, походу. Нет, нет, нет.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
Хотів її заховати. Сука, зараз снайпа, якщо мені прилетить. Підходить чи що?
Там хтось ще дає мінометку десь. Ага, то далеко.
Все, пішли до бойового.
Я би.
Тут ще є, ще десь тут є, ще десь тут є.
Хто там є?
Десь мені ще прилітає.
Може, це з бойового?
Що було?
Ніхуя собі бот. Ти що?
Ну що я взяв, блядь.
Зачекай, я залізу до тебе.
Можемо піти ангар зайняти, попробувати постріляти по ним потрохи.
Can I join? Can I join, bro?
Десь з цієї сторони ще мені снайпа летить.
Зараз я подивлюсь.
Жовта, жовта, жовта десь тут.
Hey, bro, can I join?
Поки не бачу.
Спригнув.
О, куди? Та чекай, ми не там.
Hey, man. Hello. Hey, bro. Hey, bro, can I join? Oh, another sniper.
Да, справа, справа.
Another sniper, boys, watch out. Mate, he's on the tower.
Ідем, ідем, Сань, звідси, бо тут забагато місць прострелюється.
Hey, guys, can I join?
Десь на жовтій снайпер був. Чи на зеленій, яка там.
Та там.
Ах ти, сука. Залізли на кришу всі.
Єбать, хуярить.
А, в нас на даху.
Зверху криша. Да-да-да, у нас.
Я тоді міни тут кидаю.
Можуть залітати. Давай роздюпаємо міни. Скинь мені міну тоді.
Дайте ящика, я тоді дам міни.
Та є ящик. Роздюпаємо, закинемо вікна на дві сторони.
На. Міни.
На міну.
Як я нахуй верну?
Блін, боти мої міни підірвали.
Блядь, ще хуй не знаю.
Головне вікна. Отут ще міни є, Сань.
О, я хоча б одненьку поставлю.
Чекай, той запригне, той теж може, да?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Головне ці вікна, бокові.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Єбать.
Це що було?
РГЛ-ка. Де була РГЛ-ка?
Я собі. А вони, сука, підозрілі, тому що він.
Піднялися оті.
Я отут всередині став, І він прям чекав мене і давав мені станки.
На ангарі типу піднялися.
Один мінус.
Squad mate is down. You are taking effective fire.
Тут піднімає, пацани.
Я Саню піднімаю.
Один забіг до вас.
Squad mate is down. You are taking effective fire.
Хорош. Піднімає, піднімає там на криші. Блядь, піднімає. Лети дроном, от сюди на криші прям піднімає, отам.
А там на даху бот на даху. А, тут бачу, да, підняв.
Вже підняв, йобаний насос. Мінус, мінус, мінус. Треба допушувати.
Двох, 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 двох нокнув.
Та йоп, твою, давай, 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 давай. Хорош.
Я електрошокером попав одного.
All Ultra, be advised, killing
А де ж
А той
operators will mark
цей? О, ще один, ще один,
другий де?
down.
під нами, під нами. Патрони. Забіг всередину. Це, мабуть, ті, що піднялися, ті, що знов бебку дали.
Всім вечір в ангар. <laughs> Влад, привіт.
Та я з тишиною заліз. Ваншотний.
Так, ну мене б не помішало ряснути вже.
Секундочку. Дим взяв.
Якщо що.
Один всередину, один забіг.
Та вже всі. Мені здається, вже всі.
Добрав, добрав на криші.
Цей вийшов з дробашом біг.
О, спригнули, спригнули ось сюди. Із горки.
Блядь, ви заманали, дайте перекурити. О. Ясний пан. Дайте УПД біда равно.
Та блін, як же ж тут боти розбивають?
О. У мене.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, ти шо на.
You are taking effective fire.
Ваншот нахуй.
Розбив його.
Oh, nice cheat.
Хорош.
А нас чіт, блядь, з ваншотом бігать, нахуй.
Пробуйте ресати,
Ще, ще, ще бігать.
Ще є, ще є.
дивіться кришу. Дивіться кришу хтось.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Fuck off, cheats.
Ресайте, ресайте, пацани.
Fuck off.
Не чекайте.
Кинув, кинув дим, піднімай.
Нормально играть читами.
Там медик.
Блін, мене боти кошмарять так, що.
Сань, контроль кришу, контроль кришу.
Пуля.
Пробую, пробую.
А тіпи зліва! Там двойка, двойка.
Одного нокнув.
Цих ми пиздили, ні?
Та це ж вони піднялися.
Блядь! Скоро, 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 скоро до мене.
А ти ножі не поставив чи що?
М?
Ножі.
Та я мене мін.
Допіднімай, Піднімай.
Це інша команда.
Ultra One, be advised, targeting operators
הם שתיים.
Та кажу, то піднімай, блядь.
פגעתי בו עם הטיל.
Біля.
Ще машина їде. І ще електричка приїхала.
זה. הם ארבעה, אחי.
Медика скидав.
כן, כן, קבוצה מלאה.
Тут ще дві команди.
Come on, guys, come on. Oh, fuck off, man.
Там електричка вийшла.
Хто стріляє?
Та тут типи, електричка вийшла і Жигулі.
Да-да, бачу, чув, бачу.
Та чекай, гляну, може якась серія в когось є.
Десь дружина.
У мене дрон є. Ось. Двойка прямо.
Там горі?
Там ваншотні можуть бути. Знизу один. Ще один ваншотний, ваншотний.
One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Ще вблизі не вбивати.
Забрали?
Знизу двох забрали. Ну це ще не всі, бо
Ultra One, you've got hostile
Ну я двох і бачу.
дві машини приїхало.
reinforcements incoming.
Міни підірвалися. Ці вийшли. РГЛ є.
Ultra One, an operator is near your location and
Двоє вийшли.
О, ручка в нас, пацани.
requesting medical.
На торговому.
Там теж хтось може бути. Ну ці всі повиходили, крім.
Подними, заебал.
Піздець, машина.
О, ніфіга собі, це ще москаль.
У вас же есть место.
О.
Москалі нам не друзі.
Хто тут є москалі кес?
Ну, звідси ні серії немає, нічого немає.
Ты же украинец.
Щось не похоже.
Hello.
Я тут набрав, конечно, да.
Що, йдемо на торговий ту сторону.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Подними.
Оці всі повиходили.
Та
У вас же есть место.
треба йти.
Беру машину. Ну тут ми багато типів положили.
Я прям зараз їбать, мародер буду.
Давайте, може, бойовий, з бойового подивимося.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Тільки я. Ви виходьте, я машину кину на заправку, бо вона розбита.
О, дими там трохи далі у нас уже.
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Ну, там має бути ціла
З
incoming.
команда.
прикладом. З прикладом мені дав.
А боти з приклада три плашки збивають.
Ніхуя собі.
Ніхуя собі.
О, а що це точкою по нам дали?
Ну да, а ти думаєш, що ми сказали обоє, ніхуя собі. Бо ще такі таймінги, що ми прям.
А звідки точка летіла? Звідси.
Зліва постріли. В спині постріли. Там люди є, і на руку хтось прийшов.
Ultra One, damage.
Бать, у нас тут!
You are taking effective fire.
Де?
На сусідньому будинку.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Єбать, нахуй. Ховай нахуй.
Ховайся.
Усе хуйня.
Блядь, баговані, походу.
Біжать, пушать. Мені здається.
Уже у нас.
Блять, а...
У мене!
Дистанція.
Oh, they got out.
Зверху, зверху, зверху.
Taking effective fire. X-ray down.
Він з тишиною піднявся чи що?
Походу, да.
Я так і знав, що там буде тут.
Вийшли.
Ну ще є люди. На руку хтось прийшов, там боти лупашать.
Тишина є.
У мене тут була. Чи це моя?
Ого, ніхуя з сторони корабля.
Постріли були саме на руці. Підняли, походу, одного. Бо рука пропала.
Да, скоріше за все.
Мародер прийшов.
Да, там де ми.
От, вони мародера б'ють.
Давай, пішли. Да, пішли, пішли.
А, бо то мої міни вибухнули на мародері.
Ultra One, commence search and rescue for missing operators in the area. Last known locations are marked on your TAC map.
Ну, мені звідти снайпа прилетіла, ну таке, як з корабля.
Ні, тут точно є.
Ultra One, enemy threat is moderate in the
Тут боти були.
Ага.
AO. Ultra One, actual. High winds are increasing in the AO. Move to an extract point before radiation spreads. Ultra One, target down.
Вони невидимі.
The scavenger has been eliminated. Secure any equipment in the area.
Жаба вийшла, ніч то бот.
Жаба там була.
Жаба. Наша жаба, не?
Вони десь невидимі.
Когось видно. Ага, на магазі аж.
А, бачу на кораблі на даху. Можемо з'їздити на магаз, забрати того типа. Або типів. Треба комусь невидимка?
Ні. Так, а ця була тут на заправці?
Да, то я поставив.
Advanced UAV is exiting the AO.
Ну, мені здається, їх має бути троє. Бо один стріляв з корабля, один тут був, піднімав тіпа,
Що, їдемо на магаз тоді, глянемо, що там.
і одного підняли, то тут трійка.
Ну, давай поїхали.
А на магазі лодка припливла.
Так.
О, тому що стрибне може.
З тим. Давайте, якщо сольник, то хай виходить, не вбивайте.
Та якщо сольник піднімемо. Одного бачу.
Ось біжить. В воду пішов. А ні, не в воду.
Ultra One,
Стоп, стоп, стоп.
Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty
Ось, блядь.
Вийшов.
target.
А ми його підняли. Він вийшов. Джокер, до речі.
Я так лупашу без прицела у нього, аж то пиздец, а то ніхера.
Ящик з привидами.
Така аптека. У мене 3-3. <laughs>
10.
6-0.
10-0.
Ніхуя собі. Ти видиш, нахуй то чи ні? Пиздец.
Вони тільки нокали. Неоднократно. Бомб склад. Оце хороший перк. Проти РПГ, мін, РГЛьки.